Продовжуємо, друзі, відео. Сьогодні у нас шостий робочий день. І давайте пройдемося і оглянемо, що ми сьогодні виконали. Сьогодні вже закінчення робочого дня. І покажемо ті роботи, які ми вже виконали за цей весь час. Почнемо з котельні. Зразу, одразу не дивуйтеся за цей радіатор. Так попросив замовник. дев'яносто сантиметрів від підлоги до верхньої частини. Радіатор такий товстий, повісили ще на, пам'ятаємо, на довше кріплення. Тобто тут десь двадцять сантиметрів від стіни до краю. Він хоче тут типу сушилки зробити з цього радіатора. Е, так, що в нас в котельні? В котельні в нас єдине, що вивели магістральну трубу на опалення двадцять шосту, так? І, в принципі, поки з котельнею все. Ну і радіатор. До речі, тут в нас велика кількість труб буде, тому ми вирішили подачу на радіатора з'єднати, з'єднати через, через гардеробну. То гардеробній тільки один радіатор і транзитом, пам'ятаємо, наші труби, тому нам краще було сюди декілька труб пустити і не заморачуватися в тому в котельному приміщенні, щоб вони не пересікалися, ці всі труби. Тобто бачимо, ось подача зворотка, я підписав. Так, це в нас шістнадцята труба. Далі тут ось двадцять шоста, двадцять шість, шістнадцять, двадцять, трійник уже у нас іде. Ні, перепрошую, двадцять шість, шістнадцять, двадцять шість. А ось тут вже на цьому радіаторі в гардеробної у нас іде перехід двадцять шість, шістнадцять, двадцять. І далі пішла у нас двадцята труба. Також ми таким чином зробили двадцять, шістнадцять, двадцять. Зробили також на рушникосушарку в санвузол. Тобто ми завчасно зробили отвір і заведемо ці труби, під'єднаємо рушникосушарку, щоб всі труби там не плуталися між собою. Далі йдемо в санвузол. Дивимося, що в нас зроблено. Муфти в нас стоять, каналізацію ми ще не під'єднали. Водорозетка на пральну машину готова. Тут трошки курява, я порізав, порізав зараз деякі, деякі малюнки на санітарні прилади. Так, у нас тут буде інсталяція. Дивимося. Так, ця труба знову ж таки магістральне радіаторне опалення.
Тут в нас буде рушникосушарка, буде вона нижче, тому ця штроба трохи закидається. Далі це я порізав на умивальник, залишилось поштробити. І також на душову систему порізав, потрібно поштробити. Ось такі, друзі, роботи виконуються поступові. Так. Також, поки я займався розмітками і санузлами, мій напарник укладав утеплювач. Утеплювач тут буде поверх цієї стяжки два сантиметри екструдований пінополістирол і на ньому розмітка. Також не забуваємо, що спочатку перед укладанням екструдованого або взагалі цих матів для теплої підлоги прокидаємо демпферну стрічку. Прижимаємо матами цю демпферну стрічку і далі вже собі монтуємо. Труба магістральна, ось ми бачимо, підписуємо, щоб не поплутати подачу і зворотку. Пускаємо в двадцять сантиметрів від стіни повздовж, повздовж будинку. Радіатор також підключений. Радіатори у нас всі вже підключені. Це в нас була спальня номер один. Також у нас спальня номер два. Також вже підготовлена. Радіатор також на місці, під'єднаний. Далі. Третя спальня, також укладений утеплювач і також радіатор під'єднаний. Тут вже йде шістнадцята труба магістральна. Ця труба шістнадцята йде на рушникосушарку. От зараз ми зайдемо з вами в санвузол і подивимося. Точніше, це ванна кімната. Попередня була душова, це в нас ванна кімната. Інсталяція у нас вже стоїть, інсталяція, але кріплення ще не готові, тому що будемо тут ставити на хімічний анкер. Так як ми знаємо, що поризована, поризована кераміка, вона має пустоти і нема за що зацепитися. І єдиний варіант тут буде це хімічний анкер. До речі, гільзи я вже такі спеціальні поставив, я вам потім ще відео зніму, покажу, як це діло відбувається на наступному, на наступній інсталяції. Підготували планочки під водорозетки. Вибивається трошки більше місця, щоб пресувальним інструментом можна було спокійно підлізти і вже їх не знімати. Тобто виставили в рівень, все як потрібно. Так, тут в нас міжосьова десять, тут міжосьова п'ятнадцять, це в нас на ванну. Висота над ванною п'ятнадцять двадцять має бути, в нашому випадку сімдесят п'ять від підлоги до центру водорозеток, тобто шістдесят ванна, п'ятнадцять над, над ванною. Також ще каналізацію будемо викидати. Також ця труба поліетиленова тридцять друга, оце єдине ще у нас загвоздка буде вирішить, як ми її тут якось <clears throat> потрібно вирішити це питання з цією розв'язкою цієї труби. Тому що від неї ми її маємо з'єднати з двадцять шостою металопластиковою, от, і протягнути вже в котельне приміщення, де будуть фільтра. Так, що ще, друзі? Ну і кухня залишилась у нас не докладена до кінця. Тут весь матеріал у нас. Каналізація розклали, щоб було швиденько брати те, що нам потрібно. Ізоляція. Деякі елементи на котельню. Ну, в принципі, тут майже, майже все, але як ми будемо розпаковувати ці е, е, ящички, я вам буду розповідати трошки більше, тому що зараз фактично працюємо труба, фітинги і каналізація, ізоляція. Труба, ось як ми бачимо, Комап металопластикова. Класна труба, вісімнадцять років її працюємо, нарікань немає. Також тут вона у нас іде комбінація. Також у нас іде ще труба Кермі, Німеччина. Кермі Німеччина, Комап Франція, по якості ідентичні, з'єднання, з'єднання у них використовуються однакові. Зараз я вам покажу. Зараз я вам покажу якесь з'єднання. Ну, я вже вам показував, в принципі, ви бачили. Так ось на прикладі муфточки. Ось муфта редукційна. двадцять шістнадцять. Ось такі вони з'єднання прес. Зелене кільце як індикатор, після опресування воно знімається, залишається біле кільце основне. Ось такі. Ну і що? Кухня залишилось трошки докласти утеплювач і каналізація. Каналізація у нас вже під'єднана на кухню, тобто у нас три виходи зліва направо. Гаряча, холодна і холодна. Гаряча і холодна ліва, гаряча, холодна. Це в нас і каналізація на мийку, далі холодна і сифон посудомийної машини. Ну ось так, друзі. І ізоляція, до речі. Ізоляція гарної якості. Це звичайна сіра вспінений поліетилен.
Щільність дуже гарна. Е, Гарна щільність, е, випускає Польща. Здається, Польща, Термофлекс називається. Термофлекс. Класна ізоляція. Взагалі нарікань немає. Так що, друзі, ось такий обсяг робіт ми вже виконали за шість днів. Продовжуємо роботу. Якщо відео наші вам подобаються, ставимо вподобання, підписуємося на канал, ділимося з друзями. Продовжуємо. Дякую за перегляд.